Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у нас сьогодні відео із торгового центру. Там, на жаль, дуже багато музики, тому шуму музики загалом, тому записую вам після цього ось так голосове аудіо. Якщо чесно, мені дуже незручно. Тут пробувала ще говорити, але потім зрозуміла, що нічого там не чути. <laughs> Ми з вами вітаємося і відразу тут я починаю відео з того, що показую вам ще свою обновочку. Пішли ми загалом тільки лючі по капчики, але показала вже все, що купувала. Купила собі ось таке, не знаю, як це назвати, курточка-жакет, щось такого. Загалом я знаю назву, але я її не пам'ятаю. Купувала у Сенсею і мені дуже сподобався цей такий фасон. Розмір взяла більший. У мене зазвичай верх S або ікс ес. На зиму, звичайно, треба на розмір більше, тому взяла ще на розмір більше. І також тут ще показую капчики, які також купила тут в Сенсею. Зараз далі буду показувати. І це собі купила тут десь тиждень тому, але <laughs> так як цього не показувала, то показую сьогодні. Відносно цієї такої, цього плащика, то він такий з підкладкою, досить теплий, ще досі зараз, до речі, у ньому ходжу. Зимової куртки ще не одягала. І дуже зручно там, що є кишені. Зараз, напевно, буду ще показувати. А ні, пізніше. <laughs> Зараз показую от такі самі подібні моделі до тих капчиків, які на, на мені. Вони коштують також сімдесят дев'ять дев'яносто. І там ті чисто білі, а ці, як можете побачити, такі з бежевим. До речі, на цьому відео вони не такі ефектні, як в реальності. Зараз вам покажу, як новенькі виглядають. Це така сама модель, тільки з чорним ззаді, а спереді всі білі. І тут шукаю свою модель конкретно, щоб показати вам, як вони новенькі виглядають. І там світло чомусь так погано на них падало, тому покажу вам е, таку зараз пару, яка новенькою виглядає, як, які вони. Вони такі бежевого відтінку, і там ще маю тут цю таку вишивку, зараз там пальцем покажу збоку. Е, і, власне, що дуже класно, те, що вони через свій бежевий пасують до, до набагато більшої, я би сказала, е, так гармонійно пасують кількості речей, ніж чисто білі. Попередньо, як пам'ятаєте, літом купувала білі. І що я вам зараз скажу, що оці бежеві мені до набагато більшої кількості речей пасують. Тому буду старатися все-таки купувати, напевно, взуття таких відтінків, принаймні таке на осінь, на літо, тому що це дуже практично. Тут є різні такі, так би сказати, текстури і трошечки поєднання різних таких відтінків того бежевого, що виглядає загалом цікаво. І ще оця вишивка, та, що показую, навіть вона мені тут не заважала. А це ще показую, який такий більш молодіжний варіант, який би купила, якби не там ті. До речі, оцей колір вишневий, він темний такий, він досить популярний цієї осені у загалом у всіх таких гамах. Кажу, в гамах у всіх речах, тобто не тільки у капцях, а в сумочки дуже актуальний такий колір на сезон, як це кажеться. Плащі так само, і оці так досить непогано ця пара так виглядає. Але кажу, це більш такий вже молодіжний варіант.
Була б молодшою на п'ять років, собі отак і купила, <laughs> можливо. Колись дуже любила такий стиль. А ще, а, ну це от показую порівнюю, але кажу, що мої в цьому освітленні виглядають якось, знаєте, <laughs> як старі шкапи вже. <laughs> Так, втратили вони свій ефектний вигляд. Зараз, здається, там ще якісь, ага, оці чорні. Це ж більш такий класичний варіант, але так само молодіжний. Бачите, ніби різні кольори, але ну, дуже, дуже гарно виглядає там та і ця пара так досить таки ефектно. Тут я, знаєте, вам хотіла там розповідати, розповідаю, тут Ілюша приходить сюди, де я рукою торкаюся, він торкається. Ось так, допомагає мені, а потім ще питається там, мамусю, а показати ще ту пару, а показати ще ту пару. Я показала тільки кілька тих, які подобаються, і, до речі, класно по досить адекватній ціні. А це у відділ сумок зайшла. Тут досить таки регулярно обновляються моделі, і мені подобається те, що тут більш-менш актуальні все-таки появляються. Багато старих, але я от вам покажу кілька варіантів загалом в цьому відео речі, які мені просто подобаються. Ось люблю такого стилю сумки, в якій в мене поміщається все, і мій робочий ноутбук, і мій ноутбук, якщо мені потрібно взяти з собою, і документи, і, і все. Тут йду до дзеркала, хочу вам показати, як це буде виглядати. Загалом в порівнянні до людини, тобто маю на увазі, яка вона завелика. Дуже люблю ці такі торби. У мене подібна модель є з минулої зими, яку я ще, в принципі, навіть не носила, але я її купила повторно другий раз. І от цього, цього року у них з таких моделей вийшла оця. Дуже зручна і взагалі-то тут ще є додатковий карманчик. Оцей, що спереді там я на початку показувала. Досить за недорогою ціною така адекватна сумка на сезон, тому що купувала вже у них, як кажу, оце другу чорну сумку купила, яка лежить у мене в шафі, і вона тільки на сезон, тому що це не шкіряні речі, і ручки там після одного сезону тріскають. Тобто ось зиму вона в мене там та попередня витримала, і весну. Ось такий, так би сказати, сезон. Тут ще показую інші кольори. <clears throat> До речі, дуже подобається, що ось такі моделі є в різних кольорах і під свій стиль можна підібрати. Такий гарний оливковий, в реальності він трошки краще виглядає, ніж на відео. І ще ось такий відтінок. Ну, там той це явно не мій. Тут показую якість, зважаючи на ціну шістдесят злотих, а потім по акції вони будуть за якийсь там час там по сорок п'ять злотих, десь так, вони на розпродажі потім йдуть. Зважаючи на таку ціну, то я вам скажу, навіть можна пробачити таку якість, тому що там де-не-де ниточки і так далі. Це інший такий варіант, м'які, вони мені не подобаються, це просто показую, що ось такі я не люблю. Але, знаєте, дуже багато стилів і смаків, і ну, не, не всім же ж буде подобатися те, що мені. Тут ще один такий варіант, як на мене, не актуальний.
Не знаю, цей такий і фасон, і пасочок загалом так само. Але колись у мене подібного була кілька років тому. Це коштує, до речі, сімдесят злотих, але там додаткові кишені і плюс фурнітура, тому трохи дорожче. Це знову та сама м'ягенька, якщо я не помиляюся. Так. З таких моделей то собі наразі не купую, але, бачите, там замочок є. Трошки зручніше в плані того, що там, не знаю, ну, сніг не нападає чи ще щось в такому плані. Так, тут також замочок і всередині ще кишенька. Далі, далі, далі. Далі тут ходила, ще на маленькі дивилася, здається. З маленьких дуже багато неактуальних моделей, просто страшне. Дивилася, оця отака більш-менш могла би бути, якби не було стільки, <laughs> стільки дешевої фурнітури, якби воно так аж не виглядало. Хоча до певного стилю це може пасувати. Ага, там два пасочки, так. Ні, цю, може б, собі навіть і купила. п'ятдесят злотих коштує. Ну, не впевнена відносно якості цієї фурнітури, наскільки вона швидко потемніє. Можливо, колись треба буде купити якийсь один варіант для того, щоб побачити, яку вони там якість використовують. Далі оці такі рюкзачки, і тут показую на це, знаєте, аж таке підрожеве золото, але для дівчаток певного віку це досить таки їм подобається, тому це ж зроблено на певний вік. Тому я думаю, що їм таки сподобається сімдесят злотих такий рюкзачок. Я як була би малою, то була би задоволена з такого, так, знаєте, дванадцять, навіть п'ятнадцять років ще. І тут я десь шукала, шукала, що вам показати, і знайшла ось цю модель, за якою, скоріше за все, вернуся. Сподобалася вона мені, хоча ж там є оця фурнітура, така то, також золотиста, і цей ланцюжок ніби такий трохи всередині з пасочком. Але мені сподобалося те, що вона тримає форму, її загалом форма сподобалася, і от ем, кшталт форма, ну так, вона мені сподобалася. І ще це, звичайно, треба до себе приміряти, е, до образу, якого буду носити. Але загалом оця модель – це єдина, яка мені сподобалася. Хоча, здається, попередня більш актуальніша з тих маленьких, з того, що я бачила, принаймні в інтернеті. Ну, але це таке, я кажу, е, квестія смаку, так? Дуже мені сподобалося це вам знімати та, в тому плані, що мені сподобалося, що б я ще купила, і загалом класно, класно так в магазині було походити, познімати. Це ось показую той варіант, який на мені. Коштує він зараз, до речі, вже на знижці. Купувала його, я не пам'ятаю, на двадцять чи тридцять злотих дорожче, так він шістдесят злотих зараз коштує. І досить такий класний варіант. Але ще от буквально, я думаю, півмісяця і сезон на нього також закінчиться, тому що буде холодніше. Ну, я так думаю. Хоча хто там знає, здається, мені казали що на роботі, що ця зима планує бути настільки теплою, що на Різдво буде плюс сімнадцять. Ось так.
Ну, ви зрозуміли, я закохана в це пальтішко. <laughs> Воно настільки зручне, що ну, просто зручне і тепле, знаєте, хочеться в нього закутуватися. Через те, що взяла більший розмір, дуже зручно, бо собі кофту можу тепло одіти під спід. А це ми Ілюшові випадково купили курточку. Хотіла зимову, зимову її не знайшла, але знайшла ось таку трошки теплішу осінню. Це, до речі, в кількох магазинах там не було ще варіантів. Знайшла ось таку осінню і за дуже смішною ціною. Тут ми шукали кишеню, тому що я думала, що вона так, як у мене збоку ще є. <laughs> Ілюшка не міг знайти. Все, знайшов. Вона також така тепліша, от на підкладці показую. І тут зверху така плащовочка, колір такий, як йому подобається. Йому сподобалось, тому ми взяли. <laughs> Тут він вам демонструє виразно кишеню, щоб ви бачили, що там є кишеня. <laughs> Це все для вас. Тягнув мене вже з того магазину, каже, мамо, ходи. Зараз подивлюся ціну, не пам'ятаю, біля тридцяти п'яти злотих, здається, коштує вона. Вона, так, тридцять п'ять злотих, тридцять шість. До речі, так Ілюша виріс, що от не віриться на очах просто. Ще чисто випадково взагалі ходила йому по цей хомутик, взагалі тільки по цей хомутик в цей магазин заходила дитині, але купила разом ось таку шапку і ось такий хомутик. Хомут. Здається, що навіть нормально має носитися, йому дуже-дуже сподобалося, тому, тому взяла цей комплект. Тут, до речі, я зауважила, думала, що це три злотих коштує, а це коштує майже шістнадцять злотих. Це ручки такі, щоб підсвічувати. Кінчилося у мене там відео і голосового не було до чого записувати, тому зараз показую вам капці і розповідаю. <clears throat> Загалом ми ходили по капці Ілюші. Купили ось такі. Потім ще згадала за цей хомутик, як пішла в той магазин, то відео вийшло з того вже магазину. Ось такі капчики, вони такі, знаєте, демисезон. Тепленькі всередині, але на сильну зиму я б не сказала, що це буде добре. Можливо, треба буде ще якусь пару теплішу. Хоча, я не знаю, це подивимося по тому, як він буде говорити, але вони досить теплі такі всередині. Але з великим кожухом не купувала, бо досить таки тепла планується зима, не хочу, щоб він парив ножки, тим більше, що зараз такий осінній ще період, перехід. Купила тридцять другий розмір, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, двісті злотих. Загалом вибір був трагічний і маленький, там було дуже багато людей, які купували, тому навіть не було можливості зняти відео, тому звідти його немає просто. Шум, крик, гам, діти бігають, всі кинулися купувати дітям осіннє взуття, тому що тоді було різко похолодало. Як завжди, та сама фірма Ласоцькі, Ілюші вони досить добре носяться, один сезон, напевно, відбувають, тому йому в них комфортно. Хороша якість.
М-м, хороший стиль, <laughs> не знаю, мені ще й це важливо, тому подобається. Ілюша їх вибрав. Там, в принципі, я кажу, вибору невеликого, великого то не було, були ще одні такі руденькі, на які можна було би звернути увагу, але Ілюша сказав, що капців рудих не хоче. Штани і кофта окей, а от капці ні. Тому купила те, що, що він буде носити. Ага, це щось вже вчепилося. Ось такі то в нас вийшли закупи, показала вам. Я сподіваюся, що в скорому часі буду знімати трошечки таких відео, знаєте, з магазинів, тому що дуже багато класних речей, на які хотілося би показати, і загалом, ну, мені, мені цікаво, наприклад, це робити, тому хочеться з вами ділитися ще і цим. Я з вами прощаюся, біжу, здається, там чую, мейл прийшов, можливо, буду відновлювати свою роботу. Вам бажаю хорошого, приємного вечору і всього самого найкращого. Па-па-па-па!